Вітаю! Мене звуть Людмила Гузичко, я національний тренер бренду товарів для дому Philips. Я знаю, як перетворити прибирання на захоплення, яке, окрім чистоти, принесе задоволення та цікавий досвід.
А мене звати Валерія Будасова, я консультант бренду Philips.
Ми на практиці покажемо всі переваги Philips Aqua Plus серії сім тисяч.
Зробимо чисто.
Легко! Коли в тебе п'ять років гарантії на мотор, наводити чистоту можна не зупиняючись. З Philips Aqua серії сім тисяч тільки так.
Тоді залишилося знайти приміщення.
А мені подобається це. Якщо зробити так, матимемо чудовий простір, який дасть змогу протестувати усю спритність і вправність Philips Aqua серії сім тисяч.
Підтримую.
Завдяки цифровому двигуну PowerBlade і магії монтажу можна було б зробити так. Та мені хочеться продемонструвати усі етапи прибирання.
До того ж, високопотужних літій-іонних акумуляторів на двадцять п'ять і два вольт у Philips Aqua Plus серії сім тисяч вистачає на вісімдесят хвилин роботи в режимі еко і до тридцяти хвилин у турборежимі.
Саме так, тому приберемо поступово, щоб продемонструвати усі переваги. Щоб усе було чесно.
Добре.
Головне не пропустити жодного міліметра. А завдяки насадці Precision Power Smart, яка забезпечує прибирання на відстані до нуля міліметрів від кутів і плінтусів, це легко.
Це все тому, що конструкція насадки Precision Power Smart із запатентованою технологією Zigzag забезпечує високу точність прибирання завдяки зоні очищення триста шістдесят градусів і відстані від нуля міліметрів біля плінтусів і в кутках.
А ще система Precision Power Smart розумна, як зрозуміло з назви. Вона автоматично оптимізує швидкість обертання щітки та потік повітря завдяки розумному розпізнаванню твердих і м'яких підлог.
Також насадка Precision Power Smart видаляє до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків пилу і бруду одним рухом, ну який пилосос ще так може.
Завдяки вдосконаленій системі п'ятиступеневої фільтрації Philips Aqua серії сім тисяч видаляє до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків дрібного пилу. А ще у Philips Aqua серії сім тисяч є чудова міні-турбощітка.
З Philips Aqua серії сім тисяч усе чітко. Адже блок фільтрації складається з найновішого вбудованого Power Cyclone дванадцять з аеродинамічними вихровими лопатями Aerodynamic Vortex Blades, що забезпечує ефективне відділення пилу від повітря та п'ятиступеневу систему фільтрації.
До того ж, цифровий двигун PowerBlade спроєктований таким чином, щоб забезпечувати надвисоку швидкість повітряного потоку до тисячі ста літрів на хвилину. Це дозволяє всмоктувати велику кількість пилу і бруду за один прохід. Ще одна перевага.
Насадка має шість світлодіодів лед підсвітку, що виявляє навіть прихований пил. А ще є аксесуари з лед підсвіткою, що дозволяють мати ідеальну чистоту не лише на підлозі.
Із щілинною насадкою з лед підсвіткою в пилу просто немає шансу.
З комбінованою насадкою з лед підсвіткою в пилу так само немає шансу. Усе видно, абсолютно все.
З насадкою для шпалер із лед підсвіткою можна пропилососити будь-які поверхні із паперу. Це захоплює та вражає, якщо чесно.
А ще, використовуючи модуль Aqua, можна з легкістю пилососити та мити підлогу одночасно. Прикріплюємо його і проходимося по підлозі, усуваючи до дев'яноста дев'яти відсотків пилу.
А завдяки засобу для миття підлоги без хлору результати взагалі вражаючі.
А ще Philips Aqua Plus серії сім тисяч по-справжньому розумний, адже інтелектуальний цифровий дисплей дає змогу керувати пристроєм і пропонує всю необхідну інформацію під час прибирання і після нього. До того ж, пилосос економить витрати на електроенергію до сімдесяти відсотків.
Все легко, зрозуміло та економно. Як же він мені подобається, цей Philips Aqua Plus серії сім тисяч.
Плюсую. Ще й заряду вистачить на ще одне прибирання. І взагалі, з Philips Aqua Plus серії сім тисяч прибирати легко та у задоволення.
Класний і личить до образу. Мені здається, а точніше я переконана, я вибираю Philips Aqua серії сім тисяч.
Кожен має пройти свій шлях до чистоти. Я свій вибір також зробила. Philips Aqua Plus серії сім тисяч.